Зібрали цю вовну до кучі, а тепер починаємо сам процес валяння. <coughs> Перепрошую. І що я тут зараз зроблю? Я її трошки покачаю одну хвилиночку в руках, щоб вовна, волокна між собою шевелилися і вони почали трошки зціплюватися. Ось де воно так відлітає, то я тоді голочкою його прихватую ще. Ну, все, тепер одягаємо перчаточки. Ось зараз тепер нам потрібні перчатки, резиночки, щоб зафіксувати. І що я роблю? Я беру мило, намачую його у водичці і разом з водичкою несу його сюди над самим виробом. Бачите, воно починає намокати, я його легенечко беру, щоб не шевелилась вовна, промакую, ці волокна промакую, підшевелюю цей процес. І ще раз, наша ціль яка? Зараз промочити аж до самого мила цей шар вовни. Ми не можемо зразу так сильно взяти, здавити, будуть зморшечки появлятися. Їх потім важко виправляти. А ось так тихенечко підшевелюємо, підкручуємо. Можна ось так підкатувати. Я відчуваю там всередині тверденьке мило. Всім привіт, хто доєднується, я рада вас бачити. Зараз друга частина майстер-класу з валяння мила у вовні або валяного мила. Значить, яку користь може принести у вашому будинку такий шматочок валяного мила? Привіт-привіт всім, хто доєднується.
Дивіться, це ж вовна. Ну, в першій частині я про це вже розказала. Це мериносова вовна. Ми звалюємо зараз, робимо таку валяну мочалочку. Всередині в ній знаходиться мило. Бачите, як я роблю такими легенькими. І оці ж морщинки треба їх розглажувати. І воно дає покрокову усадочку свою, розумієте? Потихенечку усаджується мило. Ой, усаджується сама вовна, а шматочок мила всередині знаходиться. Просто глядачі, хто не бачив першу частину, я розповідаю зараз про це. Значить, мериносова вовна, вона як зваляється, обтягне повністю шматочок мила, і він буде там як в мішечку знаходитись. І ви тоді можна скрабувати тіло, обличчя. Дуже гарно після масажу поскрабувати обличчя вовною. Натуральний продукт, без хімії. Також мило в такій обгортці вовняній, воно довше служить. Його можна навіть просто залишити у ванній кімнаті як декорацію на поличках. Можна залишити в комоді, між речами. Давайте. Так, я читаю ваші коментарі. Здравствуйте, да, здравствуйте. Здравствуйте. Вітаю вас, Марія. Я не всіх розумію коментарів, <laughs> що там хто пише, тому для мене, якщо він не зрозумілий, я на нього не зможу відповісти. Так, вже ми бачимо, що вовна більше зціпилася, і ми можемо більш агресивні рухи проводити. Уже більш агресивні, бачите, вона вже не розсипається. Зараз ми будемо іще активніше робити. До речі, вона така, знаєте, як губка. Мило в одному, два в одному.
Так, тепер в тазічок з водою мені треба трошки його, уже ж я знаю, що вовна не розкисне і не розлізеться, бачите, вона яку форму має. Я віджимаю лишню водичку, бо реально вона нам не потрібна. І продовжую за допомогою, беру хазяйственне мило господарче, і продовжую розрівнювати ось ці всі волокна. Це сам процес недовго триває. Дуже, знаєте, гарно цей майстер-клас з дітками проводити, займати їх ось такими дрібничками, щоб вони пальчиками працювали, ми доторкалися до вовночки. Їм дуже сподобається цей майстер-клас. Віджимаю лишню вологу зараз я, тому що я відчуваю, що вона мені заважає. Здравствуйте, что вы делаете? Я делаю валяное мыло. Я мыло заворачиваю в шерсть и его валяю. Это вот такая вот шерсть. Вот я украсила, так в основном основная белая шерсть. Я зробила першу частину, як я розклала вовну. А тепер я це все підвалюю. Опять окунаю у водичку, бачу, що мені треба змити лишнє мило. Тут ще такий момент, коли ми відчуваємо, що велика дуже піна, то треба сполоснути. Бо коли багато мила, вона буде погано змилюватися, ой, звалюватися вовна. Волокна просто не можуть, знаєте, один з одним зціпитися, вони там катаються собі. Бачите, вона потрошку змінює свій розмір. Добрий день. Мило продаю. <laughs> Да, можу продати мило. У мене, коли я дві пари валяного взуття роблю, то я кладу на подарунок ось такий шматочок мила при замовленні двох пар або в'язаного взуття, або валяного взуття. Скажіть, будь ласка, ви мене розумієте українською мовою, чи мені розмовляти на російській? Хотілося б у глядачів дізнатися, їм зрозуміло, про що я кажу?
Так, зараз мені на секундочку треба зняти перчаточку і зробити скрін. Так. Так, ми довалюємо. Я вас довго не затримую. Тепер ми можемо, бачите, отак от агресивніше валяти. Тепер ми можемо так. Мені оце сам момент тепер дуже подобається. І ми споласкуємо, бо мило зсередини дає піну. Ні, я не руки мою. Я ж в перчатках, Сергій. Я ж розповідаю, що я роблю. <laughs> Мені подобається, що ви себе можете тут підбадьорити в коментарях, веселити себе. Клас. Це дуже супер, звісно. Я не ліплю, я роблю, я делаю мыло в валяной обверточке. Валяное мыло називається. Якщо українську мову ви не розумієте, то я тоді вам про це кажу. Скажіть, ви коли-небудь бачили, чули про таке? У мене перчаточка намокла, треба замінити її. Зараз я візьму ще один. Перший раз бачите? Ну, звісно, тому що це така рукодільна техніка, це майстри валяння роблять такі. Я майстер валяння, тому що <laughs> і показую вам. Можна робити різні, різнокольорові.
Ага. Ну, бачите, підсаджується, підсаджується. Можна терти ще об цю пленочку. Вона теж з пупирками і дає усадку. Ну, я так розумію, звідки панянка, з якої області? Супер, Ігор, ви говорите українською. Панянка з Харкова. В місті в самому Харкові, зараз проживаю в Харкові і вже багато років тут <laughs> живу. А Ігор, а ви відкіля? Скажіть, будь ласка. Так, все, уже ми ще трошечки і підійдемо до фініша. Так. Ви з Львівської області, супер. У мене роботи мої з валяного взуття є і у Львові, і у Вінниці, і за межами України. Норвегія, Канада, Америка, Франція, Італія. Тому мені дуже приємно, що мене дивляться. А ще напишіть, люди, будь ласка, напишіть, хто відкіля мене бачить. Мені цікаво побачити, куди долітає ефір. Я хочу, щоб мило, вовняна оболочка щільно обтянула мило, і тому я буду продовжувати до того моменту, поки воно щільно, бачите, воно вже підсаджується. Уже навіть підсаджується. Калина красная или вслед за русским кораблем. <laughs> Так, Зоя из Казахстана, вітаю вас из Казахстана. Из Самары, вас хорошо слышно. Ой, спасибо. Из Казахстана, город Уральск. Вітаємо із України, з нашої. І скажіть, вам меня понятно, коли я говорю українською мовою з Казахстана, з Самари? Могу перейти більш на... Ой, зараз в мене телефончик розряджається, я під'єднаю. Так, щас, щас, щас. Перепрошую трошечки, що за незручності.
Так. Ось отак. Хорошо понимаете. Супер. Я навіть мова, понятие, предмет непонятен. А, предмет непонятен. Я делаю сейчас валяное мыло. Взяла кусочек мыла, сейчас я покажу. Взяла кусочек мыла, взяла шерсть, завернула мило в шерсті, і тепер я його валяю. Я в першій частині про це розповідала. Просто я розумію, що зараз люди зайшли на ефір і вам це непонятно. Буде запис, залишиться. І в записі там все можна буде подробно побачити. Вітаю, вітаю вас. Так, віджимаю хорошенько, бо вже мило нам всередині так дає піну велику, що його важко розрівняти. Воно піниться і піниться там всередині. Але я не здаюсь. Я не здаюсь і валяю. Я ж зжимаю зараз, я не просто кручу в руках, а так придавлюю, здавлюю руками, здавлюю. Це заняття сподобається дівчаткам. Да, всередині мило, мило, да, ось отаке мило всередині, завернуте у вовну. Таким милом можна скраб робити на шкірі, на обличчі, на тілу, дітям купатися гарно, воно не вислизає з ручок, не скользкає. І просто як декорація на полочках, в комодах, воно дає запах і <laughs> зберігається. Такий елемент декорації. Так, мило валяння для чого? Щоб дупа <laughs> не мерзла. Я не знаю, можливо, ви приміняєте таку техніку до своєї дупи. Я про це не знаю, але розкажіть, розкажіть, поділіться. Дядя Саня. Угу.
На цій пупирчатій пленочці, вона ось така пупирчата, бачите, пупирями. Ось ми можемо ще потерти волокна, щоб дало усадочку, щоб вовна дала усадку. Віджимаємо лишню воду, бо вода нам теж мішає. І ще підтираємо. Будемо до тих пір так робити, поки вовна не дасть усадку нам. Друзі, я так рада вас бачити, що ви спостерігаєте. Будь ласка, допоможіть моєму каналу розвиватися, підпишіться на мене, кому цікаво. Я займаюся валянням взуття з овечої вовни. Я в'яжу взуття з літньої пряжі, з зимової пряжі. Кому цікаве таке направлення, або просто хочете мені допомогти, щоб підтримати мій канал, будь ласка, підпишіться. Я буду рада. О. Так. Уже приймає красиву форму. Я бачу, залишилося ще декілька хвилинок. Залишилось декілька хвилинок. Бачите, вже яке красиве мильце становиться. Ну, супер просто. Я безвозмездно рада. Интересно придумали, <laughs> Зоя. Ну вот, Зоя, берите на заметочку себе. И деткам дома можно давать вот такие вот, с ними работать. Я уже вижу, мыло очень хорошо село. Усадочка класс. Обтягивается. Сейчас я расскажу, как его высушить. Дойдем до конца все-таки с вами этот марафон. У меня немножко намокла рука. Сейчас, подождите. Так, видите, как хорошо обтягивает. Друзья, я рада видеть вас в прямом эфире. Мы с вами завершаем валяние шматочка, кусочка этого мыла.
Хочу попросить поддержать мой канал, подпишитесь, пожалуйста. Для меня будет очень приятно увидеть. Я занимаюсь изготовлением валяной обуви с овечьей шерсти. Сейчас я попробую, стараюсь больше мыла выполоскать. Здесь я уже могу, смотрите, сжимать прям вот так вот, что оно выскальзывает у меня из рук, то есть шерсть хорошо уже усаживается. Так, ну все, давайте с вами выполоскаем. У меня, конечно, вода в тазику дуже мильна, то я дополнительно в душе буду ополаскивать. Дякую вам за шерсть в мотке. Да, шерсть топс. Вот такая топс. Я сейчас мокрыми руками не могу взять. А вообще в первой части я показываю эту шерсть. Я разделила валяние на две части. Так. Ну вот, смотрите, какой кусочек мыла. А разукрасили мы как конфетку такую, да? Вода теплая, Зоя, водичка теплая. Приятная для ручек, не кипяток, а хорошая теплая водичка. Комфортная для тела, чтобы была. Холодная вода тоже, знаете, шерсть, вовна любить, щоб було тепло і мокро. Щоб не гарячо і не холодно. Все. Все. Вот мы с вами сваляли. Вы мне в прямом эфире помогли, задавали вопросы. Я вам дуже, дуже, дуже рада. Я прополоскаю. Ну, это полоскание слабое. Мне нужно будет идти в ванную комнату и уже хорошо под водичкой прополоскать. Потом что я делаю? Прополоскала и отжимаю, вот так слегка отжала, чтобы влага лишняя, знаете, ушла оттуда. И все, и ставлю сушить ну, на улице. Сейчас вынесу на улицу, на ветреную погоду, она будет сохнуть, хорошенько высохнет. Вот, пожалуйста, вам такая декорация. Вы можете скрабировать кожу. Она мягкая, особенно для лица хорошо после массажа лица поскрабировать кожу. Можно просто на полочках хранить с вещами. Будет хороший, приємний запах давати. Діти будуть купатися у ванній, <laughs> воно не вислизає з рук. Дуже приємне на дотик. Ось вам такий лайфхак з вовни. Користуйтесь, будь ласка. І всім вам гарного дня. Па-па!
Буду чекати на вашу підписку.